Всім привіт! Ми сьогодні знову з вами зустрічаємось і будемо розмовляти на тему колінного суглоба. З вами, як завжди, Євген та Настя, а за кадром у нас наш продюсер Віталій, який всім керує. Тому, що стосується колінного суглоба, ми вам все розкажемо, все покажемо, а ви в коментарях залишайте а, свої а, пропозиції та коментарі, на що саме а, ви б а, хотіли, да, саме акценти.
Хотіли зробити акцент, щоб ми, да, акцент, щоб ми розуміли, що вам е, потрібно допоказати більш детальніше, да, які є проблеми, і взагалі питання, які вас цікавлять, ми будемо відповідати і показувати.
І, до речі, на рахунок колінного суглоба, і не тільки колінного суглоба, а ми про гомілкостоп розмовляли, да?
Так.
Дивіться, скоро похолодання, да? І скоро в нас почнуться лижні курорти. Тому, в принципі, якщо вам цікаво, ми можемо відзняти деякі підготовчі вправи на ваші суглоби. Я думаю, це буде дуже цікаво і дуже корисно.
Так.
І ми виділимо це, напевно, якось окремо, да?
Да, це буде окреме відео, щоб можна було подивитися, зайти, і воно буде цікавіше. А так буде губитися.
Да.
Так, починаємо ми, як завжди, з анатомії. Пам'ятаємо, що наш колінний суглоб складається з двох кісток. Кісток – це стегнова кістка і гомілкова кістка.
Да, давай нагадаємо людям, що насправді колінний суглоб – це складний суглоб, в якому проходять великі процеси. Це, напевно, суглоб, який більш за все страдалець, да? Він страждає від різноманітних травм.
Т- так,
Тому, в принципі, чому ми починаємо завжди з анатомії? Щоб ви розуміли, що взагалі, як коїться, яка кістка на якій кістці знаходиться, і в залежності від цього ми будемо з вами розбирати далі. Тому <clears throat> у нас колінний суглоб складається з
з двох кісток. Це стегнова кістка і гомілкова кістка. А ми, чому він саме складний? Тому що там дуже багато зв'язочок. Ми пам'ятаємо зв'язки надколінні, зв'язочка, да, яка, яка меніск, хрестоподібні зв'язки. І тому е, саме, склад, ну, саме простіше там травматизм, е, саме більше травматизму там, тому що саме зв'язки починають е, рухатись.
рухатись, давати рух, і за рахунок того, що в нас не вистачає деяких елементів в організмі, да, хімічних сполук, і не вистачає е, деякої підготовки суглоба, то він починає страждати.
Так.
Да?
Так.
І, як сказала Настя, в нас є хрестообразні зв'язки, це передня, задня, у нас є медіальні, латеральні меніски, да? Це хрящові такі структури, які, в принципі, нам дають оцю як це, зв'язо-смазочний апарат. Ось, тому дуже важливо розуміти, що саме складається колінний суглоб.
Саме головне, треба сказати, що колінний суглоб, ви розуміли, що він не рухається аби як. Да? Він, давайте так, там є
Певні рухи.
надколінник, да, по-українськи надколінник, який, в принципі, він рухається нормально, і коліно згинається і розгинається.
Так. Надколінник. Да, це основні рухи.
Воно, да, пронується, пронація, супинація в колінному суглобі є, але це за рахунок зв'язкового апарату, за рахунок якраз тих хрестоподібних саме м'язів і латеральних, да, дистальних зв'язок, які надають нам саме рух.
Згинання, розгинання. Зв'я- Зв'язок.
Ось. Тому, дивіться, ще ми хотіли додати, напевно, що колінний суглоб, в колінному суглобі, так як і у всіх зв'язках, є рідина. Да? Рідина, яка, в принципі, нам дає змогу виконувати деякі рухи, і вона дає виконувати вільні рухи. Але якщо є надлишок цієї рідини, то це вже є якесь запалення, є якісь процеси, це або травматичність, або посттравматичність, або якісь все ж таки по центральній нервовій системі, по м'язовій системі, по кістковій системі дуже багато запалень. <clears throat> І також, якщо не вистачає рідини, да, синовіальної рідини, то відбуваються деякі захворювання, такі як артрози. Якщо надлишок, то це бурсити, якщо, ну, це запалення, це далі ми розкажемо. І, ну, артрити – це вже ураження повністю кісткової і м'язової системи. Друзі, давайте з вами перед тим, як розглядати повністю колінний суглоб, ми задамо вам запитання. Да?
Навіщо нам саме колінний суглоб?
Для чого він взагалі? Яка його функція? Ось, саме найкращий цікавий коментар ми виберемо і зробимо для вас якісь подаруночки. Давайте розберемо, за рахунок чого у нас виходить і рух в колінному суглобі.
У нас рух,
Да? А,
які м'язи саме відповідають за цей рух? Розгинання, да, вмикаються, да?
вмикаються, да?
Розгинання коліна відповідає це наш квадріцепс, який складається з чотирьох головок, пряма, а, проміжуточна, проміж
А, пряма. А...
медіальна, латеральна, проміжуточна, проміжна.
Ти за яку зараз говориш?
Ось тут.
За цю? Вона по-другому називається.
Давай просто чотири головок.
Давай, давай, давай.
Да. А,
Друзі, давайте з вами розберемо, за рахунок яких безпосередньо м'язів рухається колінний суглоб.
так, так. І саме головний м'яз це в нас є квадріцепс, який на, за розгинання коліна, який складається з чотирьох головок.
Він у нас відповідає за що?
А також можна внести, яке, е, який м'яз включає е, згинання коліна, це наш біцепс.
Так.
А, тому ми зробимо акцент на цих м'язах, це згинання е, коліна, це біцепс, і розгинання – це квадрицепс. Це саме головні, саме великі м'язи. Квадрицепс є саме великим м'язом а, в нашому організмі. І пам'ятаємо, що там є ще є довший м'яз, який кріпиться до колінного суглобу і тазостегнового суглобу, це наш кравецький м'яз.
Найдовше є.
Він саме длинний і відповідає також за розгинання коліна і за згинання стегнового. Але це вже потім, це наступна тема наша буде з приводу стегнового <clears throat> суглобу.
Да, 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 та, тазостегнового суглобу.
Тому так.
Це буде трошки згодом. Не варто забувати, що в нас є ще великий гомілковий м'яз, який також е, включається в роботу е, коліна. А саме більше це безамплітудна пронація, супінація е, колінного суглоба. Ось, і я це показував в попередньому відео, там, де ми розвертали стопу і за рахунок цього вмикали саме цей м'яз.
Так. І там є ще е, м'яз, квадратний м'яз, який відповідає за супінацію, пронацію. Ну, це вже маленькі м'язи, ми будемо робити акцент саме на великих м'язах і як потрібно їх включати.
Да, ми беремо з вами великі основні м'язи, ми не беремо допоміжні, тому що не варто забувати, що м'язів з самого першого нашого відео, да, що дуже багато. І якщо ми будемо вмикати вам, розказувати, як працюють всі м'язи, це буде дуже-дуже-дуже довго і дуже-дуже-дуже нудно.
Да.
Тому ми да, зосереджуємося лише на великих м'язах, лише на поверхневих м'язах.
Вам буде не цікаво.
Да?
Так, так, які, які саме, які є основними. Да? Тому що ми повинні розуміти, що саме квадріцепс, біцепс, гомілкові м'язи, вони є основні, які відповідають за згинання, розгинання, там саме більше травматизації, які, які потрібно включати, тому що вони е, страждають, так, в першу чергу, якщо йде травма, йде запалення, да, і це потрібно якби розуміти, що на цьому ми робимо акцент.
Тому давайте відразу скажемо, що у нас колінний суглоб, він найбільш травмонебезпечний, чи як правильно сказати, найбільш той суглоб, який вражається під час там якихось маніпуляцій на коліно.
Да,
Ось. Це стосується не тільки спортсменів різних, да? Це стосується не тільки зараз на час вікових людей, а це стосується, в принципі, дев'яносто п'ять відсотків, п'ять відсотків всього населення.
звичайно.
Тому дуже важливо розбирати те, що коліно у нас це як хрусталь, по суті, да? Який потрібно завжди тримати в тонусі для того, щоб не було травматизму.
Так, так. І е, хочеться ще трішки додати те і вернутися до Попереднє відео з приводу того, що ми говорили, що коли йде, да, там стопа страждає, всі завжди болять коліна.
Так, так, це в принципі,
Завжди. Тому що, якби, і пам'ятаємо, що люди можуть ходити, просто не розуміючи проблему, але коліна болять. Тому, якби, це не тільки спортсмени.
да, це населення різної вікової групи, вікової категорії.
Так.
І е,
Це діти, це похилі люди, тому це треба розуміти.
це люди, які працюють на заводі, це люди, які на ногах, і це люди, які сидять.
Так.
До речі, зараз багато айтішників, сидячи, дуже скаржаться на коліна. Чому? Тому що у нас, у них, точніше, не працює квадріцепс, біцепс на, на належному чині. Тому за рахунок цього і страждає колінний суглоб.
Так.
Ось. Давай, напевно, розкажемо про захворювання суглобів, саме колінного, які бувають, і, в принципі, що з цим робити і як на це впливати. Так?
Угу. Саме основні захворювання, які
Тому, да. Ну, саме основні захворювання, які в нас є, всі прекрасно знають, це у нас артроз.
артроз, запалення, це бурсити і якби травми.
Да, супер. Ну, це саме головні.
Це саме основні, головні.
Там є дуже багато ще, але ми розберемо основні. Як казав мій е, друг, пограємо з тобою в е, этот, ребус арт, роз, артрит. Тому розпочнемо ми е, безпосередньо з артрозу.
Починаємо саме головне, це артроз. Що таке артроз? Це дегенеративно-дистрофічні зміни, да? І вони, артроза є чотири стадії.
Да.
А саме перша, друга, третя стадія ми ще якби можемо, ми працюємо над цим, не,
Ми можемо впливати за рахунок різноманітних вправ, за рахунок підтримки препаратів.
не
Ось, а вже четверта стадія, то в принципі там вже особо не попливаєш, це операбельна штука, така ситуація, до якої, ну, взагалі краще не доводити.
там, да, там, так.
Але насправді четверта стадія це більш посттравматична, все ж таки рахується. Тобто, якщо там перша зрозуміло, да, це початкова стадія, друга, ну це також посттравматична, але все ж таки в вікових людей вона йде, а, ну, по, по, по наступаючому, по наростаючому, то третя, четверта взагалі це посттравматична рахується.
Так.
Тобто просто так людина дуже рідко може довести себе до такого стану. А, тому дуже важливо розуміти саме, що таке артроз, да? Це зміна, це порушення в самому суглобі, що впливає безпосередньо на синовіальну рідину.
Так.
Да? Коли в нас рідина, можна сказати, висихає, ну, можна так сказати, да.
Да, її становиться менше, і коліно починає, по суті, кісточка тертися об кісточку.
Ну, тобто, да, якщо ми е, представимо коліно, да, синовіальна рідина є, у нас коліно рухається за рахунок зв'язкового апарату, все.
Угу.
Коли в нас вже починається е, перша стадія, вона не так помітна, але віддає больові відчуття, то друга у нас починає, ну дивіться, якщо суглоб ось так от ходить, і коли у нас артроз, У нас кісточка об кісточку треться.
Кісточка впирається в кісточку.
Тому а, перші ознаки а, артрозу – це коли при якомусь русі у нас йде м, такі, по-перше, хрусти, по-друге, біль, але біль а, не тупий глухий, а біль, який ріже.
Хруст. І біль. Да. І ми розуміємо, що кісточка треться в кісточку. І що нам треба робити? Так, нам треба її зробити більше, більше еластичності.
Еластичними, більш рухомості додати колінному суглобу, а, але не за рахунок того, що ми витягуємо колінний суглоб, да, а за рахунок того, що ми а, м'язи, м'язи вмикаємо, вмикаємо, а, можна сказати, не сухожилля, а зв'язки.
Да. Ні-ні-ні, ми включаємо м'язи, ми працюємо зв'язочки, да, тому що вони також працюють, коли працюють м'язи, працюють і зв'язки, ну, якби це логічно, ми розуміємо.
Да.
І тому, якби, коли ми бачимо, ну, ми за допомогою вправ, да, ми е, даємо кровоток за допомогою м'язів, і ми насичуємо коліно саме, якби, додай, за допомогою
Нормально, молодець. Да, за допомогою рухової активності, яка впливає на колінний суглоб, ми даємо еластичність і рухомість суглобу.
суглобу.
Але, друзі, давайте так, для того, щоб продіагностувати артроз, взагалі треба цілий комплекс і цілий підхід. Да? Взагалі краще звернутися до лікаря, який направить вас на М Р Т або на К Т, ну, М Р Т простіше, ніж К Т.
Так.
А, <clears throat> і після цього зробить заключення. І буде і на знімку помітно, і безпосередньо в заключенні буде ясно, який саме артроз, і вам пропише лікар безпосередньо лікування. А, лікування також комплексне йде. Якщо ми зараз з вами розмовляємо за кінезіотерапію, правильно?
Угу.
Якщо ми розмовляємо з вами за фізичну терапію, за гідротерапію, то це добре, але не варто забувати, що ще мед... мед... мед...
Медикаментозне лікування.
Давай ще раз. Раз, два, три.
Ме- Медикаментозне.
Не варто забувати, що е, <laughs> за допомогою медикаментів також лікуємося. Да?
Так.
А, і туди протизапальні препарати, а, які ганяють рідину, можна так сказати, лімфоутворення різні.
Запальний?
Ну, це більше вже розкаже лікар-травматолог або лікар-терапевт. І вже після цього ми беремо клієнта і працюємо з колінним суглобом.
Так. Так. Які після заключення лікаря? Ми обговорили уже артроз, і давайте також не забувати запалення, да, бурсит. Запалення саме йде. А,
Ну да, бурсит у нас це більше йде а, про процеси запалення в, в суглобі, в, також в рідині, а, яка а, це дає синовит і дає покрасніння, почервоніння, і а, а, от колінний суглоб, він у нас починає м, візуально розширятися.
так.
Тому бурсит – це більш про запальні системи в колінному суглобі. Якщо ми казали з вами про артроз, то це запальний процес, але це процес, який дає більше на сам рідину і, і на, на, на самі кістки, то бурсит – це запалення синовіту. Те, що бурсит – це в основному, щоб ви розуміли, запалення, да, і його потрібно знімати, то після того, як ви звернулися до лікаря, а після лікаря ви звернулися до мене або до, до Насті, то ми пропонуємо вам комплекс вправ і маніпуляцій на коліно при бурситі.
Так.
Давайте розберемо, що ну, самого елементарного, але в принципі такого потрібного ми робимо.
Так. Ми хочемо показувати також вам вправи, які можна робити вдома. Це за допомогою резиночок, да, які м'язи ми будемо включати. Це все точечно буде показуватись. І також ми хочемо показати ще, якими, з якими вправами і з якими тренаж, з яким тренажером працюємо ми. Так? Також ми додамо це все, закріплюємо тейпуванням. Це також буде показуватися. Да, різні захворювання ми покажемо. Да, якщо ми беремо бурсит, ми розкажемо, де е, і які йде м, тейпування, да, проклейка тейпів.
Ну, ми покажемо аплікації. Да? У нас, дивіться, щоб ви розуміли, на різні захворювання або проблематика колінного суглоба є різні аплікації.
Аплікації, так. Так.
І тому, от, що стосується бурситу, там взагалі більш за все треба зробити лімфодренажну аплікацію і, да, і як, як сказати, корсетну, чи корсетна це більше для спини йде, да, аплікація.
А потім це все зафіксувати. Фіксу, буде фіксуючи, да, як я сказала, фікс, зафіксувати, щоб коліно було ніби як в корсетику.
Фіксуюча. Фіксуюча.
Отак, давай скажемо, тому що е, не всі розуміють, як зафіксувати. Да?
Так, так.
Е, тому е, це все буде показуватися. Ви можете це все робити вдома. Е, ви будете розуміти, що ви повинні відчувати, який м'яз повинен включатися. І, звичайно, коли ви будете працювати з тейпами, ви будете розуміти, як ви будете це все робити, куди клеїться якор, що таке взагалі якор, да?
Яке натягнення тейпа?
І яке натягнення тейпа.
От, наприклад, якщо ми беремо бурсит, то е, там натягнення е, в лімфодренажі він взагалі відсутній.
Да, нульове.
А якщо ми робимо більш корсетну фіксацію, то там потрібне натягнення двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять інколи відсотків.
Для фіксації, да. Натяжіння.
Тому е, дивіться уважно, і ми вам е, покажемо це все і е, дамо домашнє завдання кожному.
Так.
Ось.
І е, також ми хочемо взагалі розповісти Про тейпи. Що таке тейпи, це буде наступне відео. Що таке якорі, як з ними працювати, так? І покажемо, які є види тейпів, тому що абсолютно є різні тейпи, і краще вже розуміти, які купляти, і не просто піти там купити те, що ну, не дає ніякого результату. Ми вже з вами розібрали, що таке коліно, да, анатомію, зв'язки, розповіли, що таке проблематику, що таке артроз, що таке бурсит.
Проблематику.
І далі поки...
Зараз ви е, будете дивитись відео те, як ми працюємо е, з проблематикою колінного суглоба, але не тільки проблематикою, а профілактикою також.
Так.
Ось, е, на відео будуть всі маніпуляції, на відео будуть тейпування. Ось, е, і якщо у вас виникають будь-які питання, ви в коментарях пишете нам, і ми потім е, в наступних відео або зробимо окремо по вашим якимось е, побажанням е, відео, подкаст новий, і будемо там розбирати. Так?
Так, так. Тому е, наступна тема в нас буде це стегно. Да? Ми по цепочці переходимо і будемо розбирати вже тазовий суглоб.
Більш тазостегновий суглоб, е, його будемо розбирати. Е, На сьогодні все. Ми вас любимо, цьому обнімаємо, няшкаємо, багато дуже слів кажемо вам.
Так, і з вами був Євген, Анастасія і наш продюсер Віталій.